Слава Україні! Як ви вже зрозуміли з того, що, що ви зараз бачите на своїх телевізорах, моніторах, там, дисплеях планшетів або мобільних яких інших пристроїв, зараз буде огляд штативної головки або для монопода, або для Tripod. Вона ідеально підходить від е, бренду Velbon, моделі Q H D сорок три D. Ось так вона виглядає. Хто підписаний на мій канал, а також був підписаний чи є підписаний на мій старий канал, я робив огляд на штатив Slick, який я придбав з, разом з головкою штативною. Але я її нещодавно здихався її, тому що вона трішки мені не подобалася, і ось замовив ось таку штативну головку. Прислали її, вона така трішки, як ви можете бачити, мокра. Це за те, що я їх протер е, вологою серветкою, тому що прислали її дуже, вся коробка в пи-, в пилу була, ось вона така потерта, як ви можете бачити, коробка. Тобто це вже далеко не перший, не перша покупка в різних магазинах. Ось бачите, яка потерта коробка. Вже не перша покупка, ось тут потерта, це я намочив її трішки. Це вже не перша покупка в різних магазинах, де присилають товари повністю просто коробки в пилу або сильно потягані. І це підтверджує тільки те, що люди стали менше купувати після того, як почали е, наживатися на курсі долара, а також на тому, що дуже піднімають ціни на товари, і вони на складах просто пиляться. І це підтверджує ще те, що магазини, які тримають, ну, олігархи, мабуть, або ще там хтось, не бідні, хай будуть депутати, можливо, вони просто піднімають ціни, тому що вони нічого зараз не закуповують, а ці товари лежать просто на складах. От, наприклад, у тій же Херзеці ця ж головка коштує більше шістсот п'ятдесят, здається, гривень на даний момент. Я її купив в іншому магазині, придбав її всього-навсього за сто вісімдесят чотири гривні і тридцять п'ять гривень доставка. І того вийшло двісті дев'ятнадцять гривень. Тобто, ну, мені здається, що це непогана ціна, така антикризова, я б сказав би, навіть ціна. Що хочу ще сказати. Спочатку я замовив в цьому ж самому магазині головку, штативну відеоголовку від Vanguard бренду, але що не сподобалось в ній, по-перше, її прислали трішки поцарапаною в кількох місцях, ну, Бог з ними, це вже таке, я міг її перезамовити в іншій ціні, та відеоголовка, ось бачите, потерте. І вся була в пилу, в пилюці. Є навіть такий пакет транспортної компанії, він внутрі чорний, і він був повністю обмазаний пилом від цієї коробки.
Але я трішки відклонився від теми. І давайте далі розповім вже. І міг би замовити її в іншому магазині, але так як вона мені не сподобалась, тому що писали по відгуках, що вона, ну, туговато працює панорамування, як горизонтальне, так і вертикальне. Але кажуть, що воно з часом якимсь розходиться і навіть хляпостить, потім взагалі не тримається, бо там ніякого шарніру немає. Але я не знаю, так як в мене штатив не дуже важкий, він десь там вісімсот грамів без голови, з головою дев'ятсот з чимось грамів. І я скажу чесно, я так, я навіть її в руках в одну руку взяв, а в іншу, скажіть, що взяв за ручку для панорамування, я її просто, чесно кажучи, не міг ні в яку повернути, тобто мені взагалі воно не підходило. І це дуже погано. Так що прийшлося відмовитися від цієї задумки, тому що це не діло. І ось взяв я зараз ось цю штативну головку. Побачимо, яка вона буде з себе. Давайте її відкриємо, спочатку обдивимося, що вона з себе представляє. Ну, по-перше, коробку, бачив я дві розпаковки на Ютубі цієї головки штативної. Одна була просто така, як О М-коробка, чорна така сіровата коробка із такою наліпкою зверху. Друга була схожого форм-фактору, але не було цього картона. Була тільки отака ось блістерна упаковка квадратна. Оце все з блістера, тут де вішалочка, все було з блістера, і ще, здається, вона була такими круглечками скотча закрита. Але тут, як ви бачите, взагалі нічого немає. Зазначено, що вона зроблена у Китаї. Такі біло-сині полоси, тут щось Velbon зазначено, The Tripod Innovation, інновація Tripod, модель. Тут ось така вішалочка є, як я завжди кажу, що можна десь її там поцепити гарно, і вона буде собі тут там жити десь на прилавку. Ось така етикетка є, це наклеєна зверху, її наклеїла, я так розумію, Украина, щоб, ну, люди змогли почитати і ознайомитися з цим. Давайте подивимось на оцю наліпку зі специфікаціями. Я думаю, вона буде дуже для вас цікава. Тут, як ви бачите, є для Європи, є для Америки. Зазначено. Ну, давайте пробіжимося. Зазначені її, її розміри сімдесят три на сорок п'ять міліметрів, друга висота шістдесят два міліметри або три цілих шістдесят два дюйми. Далі йде вага двісті шістдесят п'ять грамів. Я так розумію, це мається вага з штат-, зміною площадкою.
Далі йде навантаження зверху на голову до трьох кілограмів. Моя стара витримувала два кілограми і вага була сто тридцять грамів. І зазначено, що різьба штативу повинна бути як одна ціла чотири дюйми або три цілих вісім дюйми. Тобто в мене різьба один і чотири дюйма, тобто він мені підходить. А, моя минула головка, вона була тільки з різьбою під один чотири, три вісім не було. Більш дорогі і професійні. Тут таку ось наліпку наклеїв магазин зверху, ну, мабуть, як гарантія чи що. На нього також мені дали гарантію. На товарний чек тут зазначено один рік гарантії. Давайте її відкриємо. Теж цікаво, що ж там усередині. Вибачаю, це такий трішки незручний ракурс, але штатив зараз я не, не використовую. Іде відразу ось така от інструкція. Давайте її подивимося. Зазначено, що вона підтримується ось цими всіма штативами. Мій це сорок третій, є ще п'ятдесят третій і шістдесят дев'ятий. Ну, якість, я б сказав би, гарна, така лащована, ніби картон. Мені подобається вже, вже зараз якість подобається. О, як ви бачите, ось так. Вона а чотири форм-фактору, зазначені специфікації. Шкода, що не зазначено матеріал, з якого вона безпосередньо зроблена. І тут ще щось є ось таке. Ага, як змінювати різьбу, як панорамувати. Зазначено ось те, що завжди пишуть, і те, що дуже мені не подобається, що ось так носити її не можна, тому що камера може зірватися. Хоча так дуже зручно, тому що сам використовую завжди так. Користуюсь, так дуже зручно. Але ніхто так не рекомендує робити. Що ще забув вам сказати, шановні мої співвітчизники. Коробка дуже сподобалася, дуже якісний жорсткий картон. Це, звісно, плюс. Звісно, плюс, то я чекав, поки фокус зловить, вибачаю, що я замовк. Звісно, плюс, тут теж все гарно, тобто, які якось її там повредити, ну, хіба що тільки умисно. Далі йде ось така. Угу. Тут така ось система навіть ніпель, я б сказав би. Ого! Я вже її, признаюсь, чесно, діставав один раз. Подивився, що там усередині, звісно, так я вже не беру. Ви самі повинні зрозуміти, тому що зараз дуже фейків багато різних присилають. Ну, давайте подивимося. Тут, як ви бачите, зверху щось є. Думаю, там щось цікаве є. О!
Такий ось самозаклеючий пакетик. Це ключ для того, щоб змінити різьбу. Там якийсь перехідник, так як був у вангуардовському штативі, який я замовляв. Іде ось такий ключ. Velbon. Ось так він виглядає. Метал, холодний. І ось така йде втулка, я б сказав, без різьбою і під ключ якийсь. Ось так, бачите? Цей не... І або так теж підходить. Ну, це плюс. Плюс. Ось так вона зверху. Тут такий навіть від... відбиток залишився. Ну, більше нічого нема. Дуже жорсткий картон. Вся така в частках бумаги, як ви можете бачити. Ось. За руками все береться, це все холодна, дуже важка, якщо порівнювати з моєю, ну тут навіть нема що порівнювати. Ось бачите, як я казав, стосовно цієї втулки, від, від, відкручується безпосередньо і вам буде вже інше. Це закрутите і буде вже три восьмих дюйма. Дуже великий маховик, три пузиркових рівня, як ви можете бачити. Ось, от, вибачаю, щось геть не фокусується моя камера сьогодні. Ось так вона виглядає. Давайте трішки ярче зроблю. Ось один рівень. Наприклад, ви ось так зробите, щоб ви бачили, як горизонт. Другий, якщо ви ось так будете. А це, я так розумію, для вертикального безпосередньо панорамування ось цей один рівень пузирковий, бачите? Ось, якщо ви будете в портретному режимі знімати. Дуже, в принципі, плавно ходить. Я б не сказав, що він там геть розбовтаний. Дуже мені це сподобалося. Щас, секунду. Вже бачу такий заводський дефект лиття. Так, ну фокусуйся. Ось отут такий дефект є вже. Бачите? Дефект лиття. Площадка дуже жорстко сидить. Це, звісно, не може не подобатися. Тут зазначена якраз модель. Така ось наліпка. Я так розумію, що можна палець защемити, чи що? Не знаю, чесно кажучи. Тут трішки царапину вже бачу. Ага, мабуть, це не царапина, а він просто потерся безпосередньо об... Зараз. Так, так.
Коли перевозили, ось трішки, бачите, така, бачите, така ось, вибачте, не фокусується, така потертість. Обо це воно потерлося. Це сто процентів. Дуже велика головка штативна. Чесно кажучи, мені дуже такий зручний баранець. Можна так зробити, якщо ви лівша. Так зробити, якщо ви правша. Так як я правша, мені буде зручно ось так. Дуже подобається. З'ємна площадка, знизу теж є такий баранець, тобто моїй не було. Приходилось безпосередньо там монеткою або перочинним ножем. Тут є такий баранець, дуже туго все працює. Цікаво, її зняти можна було б, щоб залишити тільки цю маленьку, а цю велику не знімати. Але думаю, ні, тут які тут чотири болтики, вони видно десь під цією резиновою площадкою. Тобто її треба буде здерти, щоб до неї добратися. Модель цієї площадки кью бі шістдесят два і зазначений ось такий код. Е, різьба стандартна, один і чотири дюйми, така ж, як і, собственно, ось тут. Е, резина дуже подобається. У мене на моїй була пробка, тут резина. Подобається ось цей баранець. Чесно кажучи, дуже важка ця площадка, мені подобається. Холодна, все з металу. Не знаю, з чого вона, думаю, магнієвий сплав. Моя була зі сплаву магній, алюміній, титан. Тобто, бачите, вся така ось вона. Ну, пофокусуйся. Вся ось така, ви бачите, вона така не поцарапана, а в такими частками від бумаги нібито. Тут теж її можна розібрати під шестигранник, я так розумію, щоб, мабуть, її повністю демонтувати. Але шестигранника цього в комплекті, здається, немає. Так, нема шестигранника. Чесно кажучи, ось так тут вона ще виглядає. Тут така ніби пластикова вона. Да, здається, це не метал. Оце трішки не подобається, що тут такий ось дефект є на цьому. Ну ось дивіться, вона абсолютно однакова, тобто її можна навіть так, я розумію, ставити. Так, ось чуєте, як вона? І все, більше нажимати нічого не треба, тому що на моїй слік треба було ще й зафіксувати, бо вона, ну, вже починала там пробуксовувати. А тут все зручно. Ось дивіться. І все. Дуже сидить жорстко. Давайте я її спробую для вас накрутити на свій штатив слік. Ось де мій штативчик слік. Кофі. Ось бачите, яка різьба. Угу, не бачите, бо воно не фокусується.
Вона більша, ніж моя, і колір трішки відрізняється, як ви можете бачити. Ось так. Бачите, як вона виглядає. Ну, звісно, він став набагато солідніший, ніж цей, ніж моя минула. Ну, на цьому буду завершувати. Слава Україні, Путін хуйло, порох, а чим ти краще.